Ой-ой-ой, ой-ой-ой, падає дуже багато. А! Надо зробити собі дошок. Ні, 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 ніяких дошок. Так, все, тепер маю дошки, палки. Так, відходимо, бемс, по голему попало. <laughs> Бідний голем. <laughs> Ха-ха, його тупо розносе. Я не знаю, що робити. Обалдеть. <laughs> Зараз я вам теж покажу, що робити. Щоб ви в такій ситуації були, як я, і знали, що треба робити. Ну точно не те, що я роблю зараз. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, але далеко і далеко не звичайний. А незвичайність його заключається в тому, що з неба прямо на нас буде падати T N T. І чи довго я зможу вижити, знає тільки сам Бог. Тому вписуємо команду і бачимо, що в небі нема T N T. А як так? А чому? <laughs> А чо? А чому? Є! Летить! Летить! Жесть, все, хана. І тепер з кожним разом тінтіха буде підриватися, падати, підриватися, падати. Це буде халепа, але я знаю вже, як мені добути дерева. Іди сюди, іди ж ти сюди. Головне не отримати дуже багато демеджа, тому що може бути велика халепа. Тихо, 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 тихо. Насправді дуже-дуже складно буде зараз виживати. Дуже складно, тому що, по-перше, нема де сховатись. Ну, хіба що тільки в якусь печеру. Тут є ось до щось у нас село якесь, кузня. Давай зараз спробуємо туди забігти, я не знаю. Головне, щоб вона вижила. Кузня. Привіт. Опа, сюди. Ой-ой-ой, дах згорів. Тихо. <laughs> Валимо, валимо. Це шок. Так, шолом, меч, сюди на базу. Надо зараз сіна добути. Голем, тобі зараз не пощастить, як і всім селянам. Тихо, забираємо трішки сіна. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, падає дуже багато. А! Да, не повезло, не повезло. Це капець просто. Я не знаю, як зараз можна буде пройти Майнкрафт. Чи це взагалі реально? Ну, в цілому нам буде супер легше, коли ми спустимося в якусь печеру. От коли ми будемо в печері, це буде easy. А от поки ми не спустились і не знайшли ніякої печери, це буде велика-велика халепа, я хочу сказати вам. Тому що ні в якому будинку ми не зможемо сховатись. Ні в якому. Це буде нереально. Ну, хіба що тільки в якомусь обсидіановому, напевно. Так, сіно, забираємо. Давай, тікай, Сань, зараз приб'є тебе. Опа, хух, погнали. Чи можемо щось зробити? Надо зробити собі дошок. Ні, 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 ніяких дошок. Так, все, тепер маю дошки, палки. Ого, ладно, окей. Я вирішив трішечки зберігати інвентар, тому що тоді б я точно не вижив. Тоді точно просто ніяк не можна пройти цю гру. Я не знаю, чи в пеклі буде T N T падати, бо в цілому T N T падає з неба, а в пеклі у нас, як ви знаєте, бедрок з неба. Тому тут питання цікаве. Але чи зможу я все ж таки завалити ще з голема? Оце можна було б якось перевірити. Так, відходимо. Бемс, по голему попало. <laughs> Бідний голем. <laughs> Ха-ха, його тупо розносе. Сань, вали. Так. Ух йо. Ні, у, у, у нього якось вообще багато хп, якщо чесно. Так, щас ми будемо це пробувати, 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 дивитись, що там з големом. Голем помер? Голем помер? Ось до залізо. Сюди. Все, пошурували звідси. Пошурували. Я не знаю, що мені робити. Треба шукати якусь печеру. О, сіно. Мені сюди треба сіно.
О, блін, що робити? Я не знаю. Так, почекай, пливти взагалі не варіант. Пливти взагалі не варіант. Хух, тут є, тут є як пробігти можна. Хоча, якщо я запливу десь вниз, то в цілому буде нормально. Але T N T мене все рівно достане. Він буде бити землю, і він може добивати аж до бедрока. Це вже я перевіряв, це я вже знаю. Ой, оце велика проблема. Оце я, напевно, зря зробив. Да, бо бачите, T N T падає прямо аж під воду. Це для нього взагалі не проблема. Проблема тільки для мене заключається. <laughs> Ха-ха-ха, прикинь, лосося снесло. Проблема для мене тільки заключається в тому, що треба якось вижити. Пішли, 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 пішли. Санічка, Санічка, нема що їсти. Так, на дерева. По деревам, по деревам. Фух. Фух. Печера, погнали! Просто пошурували, не знаю, будь-куди. Почекай, що тут у нас? Є якась печера, да, можна жити. Можна жити, виживати. Ставимо верстак, крафтимо двері. Фастом, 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 фастом. Хух! Я в безпеці на певний період. На супер маленький період, але я в безпеці. Можна поїсти. Фух, так, робимо собі, значить, зараз кайло. Беремо смолоскипи в другу руку. І давай щось добувати. Почекай, де моє сіно? Ось до. Робимо трішки хліба. І бажано якусь зараз сокиру зробити. Так, камінь є. Що тут? Поки зверху не бачу нічого, але чую, що вже дуже близько. Чую, що вже все дуже близько. О, там якась печера, погнали! Уже тінтіха валянула мене! Обалдеть! Так, хліб, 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 хліб. Давай поїмо. Так, ну ми зайшли ще глибше, так що в цілому буде трішечки простіше. Давай пробувати копатися далі. Я не знаю, що мене чекає далі, але був би вже не проти. Ого, це супер. У водичку, де наше залізко? Залізко є, і скелет теж, і кріпери. Ой-ой-ой-ой-ой. Я би, якщо чесно, вам сюди зараз тінтіху запулив, але не впевнений, що вона сюди щас долетить, бо зверху може бути вода. А якщо зверху вода, то тінтіха нікуди не дойде сюди. Ладно, спускаємося. Будемо щас дивитися, що там відбувається. Ось скелети мені вже дають в спину. Надо перекусити і замочити хоч одного. Кріпер! Ладно. Це нереально. Я не знаю, це ультра складно, ультра хардкор якийсь. Почекай, тут якась печера, да? Погнали сюди. Підемо в іншу печеру, значить. Бем, бем, бем. От в печерах, там, де є вода, ми, по суті, в безпеці. Ну, в такій не сильно, не сильно жорсткій безпеці, но трішечки в безпеці. У, можемо піти далі. Nice. І ми знову в печері, тільки вже в іншій, правда, но нічого страшного. Такс, що тут у нас є? Залізо. Супер. Фух. Хоча я навіть придумав, як можна зробити будинок собі. Я в натурі придумав, як можна зробити будинок. Типа, треба просто дах з води, і під низом, щоб був кругляк, наприклад, або земля, неважливо взагалі що, але щоб вода омивала його. І тоді в натурі можна зробити справжній нормальний будинок. Не знаю, наскільки він буде практичний і наскільки довго в ньому можна буде жити, але варіант непоганий. Так, поки тут така справа, я думаю, можна постояти, скрафтити собі пічку. І, скоріш за все, не одну, тому що треба плавати дуже швидко все. І залізо сюди, залізо сюди, і пішли шукати вугілля. Вугілля ось до в нас. Іди ж ти сюди. Фух. Ні, це такий, ну, добрий хардкор. Прям, ну, не то, що добрий, але такий, ну, нелегенький. Супер нелегко. Я цей датапак вам обов'язково закину в телеграм-канал, тому всі підписуйтесь, там прямо зараз проходить розіграш.
А! Фух, нормально живу. Там прямо зараз проходить розіграш на нову клавіатуру. І якщо ви ще не брали участь, то вам потрібно туди зайти. Ну, якраз датапак зможете скачати. <laughs> А ми тим часом жаримо трішки заліза. Давайте зробимо собі відразу відро води, щоб якщо що, ми могли щось придумати, зробити. Так, я тінтіхи вже чую дуже близько. Хоча, скоріш за все, зверху там вода, того вони не проходять далі. Так, ми беремо собі нагрудник і пішли шукати воду. Вода, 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 вода тут є. Фух, це капець. Я не знаю, як мені далі проходити. Так, пливем, спускаємось. Десь тут точно може бути дірка, так що треба бути обережним. Головне, що є вода, головне, що є вже хоча б якась трішечки броня. Можна пробувати навіть спускатися ще глибше, проте, що тут у нас? Тут у нас є ще трішки заліза, я б його добув. Воно зайвим ніколи не буде, треба й сокиру залізну зробити. І щоб залізо ще на запальничку було, і лопату можна теж зробити. Фух, це шок. Так, сокира залізна сюди, лопата залізна сюди. Да, воно, коротше, сюди не докопує, тому що тут вода над нами. В цілому це супер. Я вже радий, <laughs> що є хоч якась безпека. Коротше, жити ми можемо в печерах. <laughs> І то не всіх, не всіх печерах. Далеко не у всіх, тому треба бути дуже обачним. А ми можемо спускатися глибше, можливо, я знайду якісь ді- діаманти або озеро лави, теж було би досить непогано. Отако, спустились. Добре, що є хоч трошки поїсти. Але тут, тут все, тут тупік. Сюди можна піти. Давай, тут якраз є гравій, можемо його добути. Надо кремній. Кремній випав. Супер. І запальничка теж у мене є. Ще можна спробувати в цю сторону піти. Я сюди не ходив, але тут нібито щось є. Ага, спрут безтолковий і в цілому все. Угу. Ну на поверхню я взагалі не хочу підійматись. Взагалі, я ж там портал в пекло не зроблю. Ну просто ніяк не зможу зробити. Мені не дадуть його зробити, тінтіхи. Мені треба, якщо і спускатися, то спускатися в пекло тільки через печеру. Якщо я в печері знайду дуже багато лави. Жесть. Я десь так ходжу, не пойми, де просто. Де лава? Ні, ну печери тут дійсно великі такі. Дійсно конкретні. Ох йо, оце я попав. <laughs> Ха-ха, дивись, щас прикол покажу. От я стою, опа, воно вже підриває потихеньку. А клапана рве. <laughs> Ха-ха, диви. А! Ні, все, пішли звідси. <laughs> Нам сюди точно не треба. Цю штуку можна викидувати. Погнали нижче спустимося, подивимося, що тут у нас. Там тупік, тут що? Тут теж тупік. Слава Богу. Точніше, це був сарказм. Не треба було <laughs> мені тупіка ніякого, мені треба просто лава, озеро лави. А ось все і наше озеро лави. Сюди. Так, треба тепер якось зробити портальчик. Портальчик, портальчик. Як тебе побудувати? Будеш, значить, якось ось тако побудований. Скоріш за все. Тут ми закриємо, тут ми розлиємо. Тут лава, вода, лава, вода, лава, портал. Let's go. Отако. Тут ламаємо, тут забираємо воду. І чекаємо, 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 чекаємо. Бо я вже чую, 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 відчуваю. Погнали. Блін, Клінтіха може ще й портал зламати. Ну, вона просто зламає оцю синю штуку. Так що тут у нас?
Я все одно чую T N T. Ну, скоріш за все, вони спавняться перед бедроком. Але вони, знаєте, як спавняться? Типу, чим вище я знаходжусь, тим вище спавниться T N T. Якщо я зараз спустюсь хоча б ось ось сюди, наприклад. Ось до... Так, земелька. Ось я тако потихесенько, помалесенько спускаюсь. І T N T поки що нема. Але в теорії вона може тут бути. Да! Ондо вона! <laughs> А, тікай, вали, Саня! Ні, це взагалі не прикольно. Коротше, це мені не подобається, надо вище піднятись. Надо піднятись вищечко, вищечко. Ще знаєте, що я поняв? Якщо я помру, то я вже сюди не попаду. Тому що, ну, я портал не, зна... не знайду! Ай-яй-яй-яй, Саня, будуйся, будь ласка, погнали. Вилазь, ліани, не ліани, чорт його пойми, просто біжи. Все, тут ти в безпеці поки що, на певний період, але треба шукати ендерменів. Ось до, кстати, один із них. Один із представників ендерменського роду. Іди сюди. Давай, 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 підходи. Ну, ти де, старина? А! Саня, блін, це капець. Тобі треба вище піднятись по-любому, щоб е, динаміт не взривав нічого, щоб він був на бедроці. Тобі треба вище бути, вище бути, хоча б ось тут. Але тут тобі нема що робити! Фух, хорошо, живем, живем. Погнали далі, надо поїсти. Десь ендермен, до речі, пропав. Я ще його загрив, а десь його вже нема. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, я не знаю, що робити. Для мене просто конкретний шок, якщо чесно. Я би, я би знайшов, ну, щось толкове, але поки що, чесно кажучи, не можу. Хоч я й в обладунках, хоч і ендермен доволі потужний, але треба його якось убивати. Проте динаміт! Ой-ой-ой, це біда. Бо він спавниться ось довже. Да, бо я сильно низько спустився. Я зараз сильно низько, і динаміт просто буде мені заважати, клятий! Динаміт? Ні, ну ми все рівно дійдемо до якогось етапу зараз, де кінчиться земля, і Саня просто буде в шоці. Ну, це, це логічно. Так це сто відсотків таке буде. От таке вже почалось, тому копаємо, треба поїсти. Він щось тут підриває! Ні, все! Ні, народ, як би я не старався, це дійсно ультра складно. Ну, типа, я щас насправді можу спробувати знайти портал, але я не впевнений, чи це вийде в мене. І ще ж в цьому вендер світі будуть ці кляті, як їх, динаміти, це просто шок буде. Я не знаю, що робити. Обалдеть. <laughs> Фух. Ні, насправді це просто шок. Типа, ти просто живеш, живеш таке, а потім в тебе бем, тінтіха падає, і все, і халепа. І ти, мало того, ви бачили, що з селом трапилось? Просто там села вже нема половини. Де воно було, до речі? Десь там, вроді би, да? Я не пам'ятаю точно. Нібито десь в тій стороні. От, коротше, саме безпечне місце було це в печері. І то там динаміт докопувався до тебе. А ні, ви знаєте, з селом ще не сильно великі проблеми. Ну, типа, на перший погляд, нібито все нормально. Але мені здається, якщо ми станемо ось до сюди тако, да, постоїмо тут трішки. З'явиться T N T. Підійдемо ще сюди.
Постоїм ще тут. <laughs> Постоїм ще тут, так от. А, так тут уже добре вирито. <laughs> Ой, капець. Ні, друзі, я не хотів ламати село. Просто, ну, так, так, так вийшло, так трапилось. Ну, з ким не буває, правильно? Ну, я не терорист, я просто прийшов, а тут. А тут капець. Ну, я ж не знав, що на мені така порча, друзі. <laughs> Я не знав, що можуть бути такі великі проблеми. Але я би все рівно спробував побудувати хату. Я би все рівно спробував. У мене є певна ідея. Я, в принципі, наполовинку знаю, як це можна зробити. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Це ставиться оця штука, робиться ще одне відро. О! Зламали. Так, ну у мене є трішки блоків. Ось ті ентіхи вже пішли. В общем, як це потрібно робити? Я щас вам показую. Я не знаю, чи я встигну заспідранити, скоріш за все, ні, але в принципі, чому би ні. Я знаю, як це робити. Я знаю, як це робити. Я знаю, як це робити. Розливається вода. Розливається ще одна. Свалюється звідси. Набирається вода. Розливається ще ще вода. Отако, да-да-да-да-да-да-да. Я, я знаю, що роблю, друзі. Я знаю, що роблю. О! Shit! Де я був? Я був там. Окей. Let's go. Я, в принципі, знаю, що робити. Наполовину. Ну так, чисто на капельку. Зараз я вам теж покажу, що робити. Щоб ви в такій ситуації були, як я, і знали, що треба робити. Ну точно не те, що я роблю зараз. Тікай, Сань! Ох йо. Так, уже потихеньку воно живе, бачиш? Воно потихеньку живе, тому нам треба його продлівати. Правда, це робиться складно. Погнали. У мене все ж таки потихесенько виходить. Ну, типа, можна було просто в печері жити, да, отут під, під річкою. Але ж то не ті, не ті відчуття, розумієш? То не те трошки. Так, ти диви. Потихесенько, помалесенько. Все ж таки трошечки живем. Ха-ха-ха. Диви, я в безпеці. Ну, наполовину. Трохи ламається моя хата. І я ще й демеджа получаю. Так, вали, Санчіс. Нам треба вилізти наверх, розлити ще трішки води. Ох йо, аби ще мене так не дамажило. Та тікай! Супер, живу. Диви, що я тут натворив. Ну, я, в принципі, так і думав, що воно так і буде. Живем, живем, забудовуємо чим більше. Все одно помру. Є. І розлив воду встиг. Nice. Фух, такими маленькими кроками, а все рівно трішечки щось і виходить. Шариш? І тепер у мене є великий кумпол такий, і можна щось думати з ним уже. Воно далі тако розстраюється. Ось тако. Отут виривається. І все стає приблизно ось так. Правда, ти все рівно демеджа трішки получаєш. Так, треба стіни. В моєму будинку стіни ламаються. А в смислі, де стеля?